Побіг рятувати кіз під час обстрілу, що розповідає дідусь про загиблого шістнадцятирічного Романа Білецького. Вимагають демобілізації. Під стінами міської ради в Сумах мітингували родичі військовослужбовців. У Сумах зустрілися крафтові виробники з шести областей України. Протягом двадцять шостого жовтня російські військові чотири рази обстріляли прикордонні території області. Зафіксовано дванадцять вибухів. Обстрілів зазнали Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Середино-Будська громади. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації. Вночі двадцять сьомого жовтня російська армія обстріляла зі ствольної артилерії територію Краснопільської громади. Зафіксовано два вибухи, повідомили військовій адміністрації.
Підручники за десятий клас та комп'ютер, за яким навчався Роман. Цим всім юнак користувався день тому. Він жив разом із дідусем у селі, а навчався у сумській школі дистанційно. Жити тут, каже його дідусь Володимир, він обрав сам.
Він дуже хотів, щоб у нього були хороші результати, бо батьки сказали, якщо будеш гарно навчатися, ти залишишся з дідушкою ще. А якщо ж будуть погані результати, або будуть блекаути, або будуть, ну, пропуски занять, тоді я тебе заберу на, в Суми і ти будеш ходити офлайн на, на заняття в школу. А він дуже-дуже хотів залишитися зі мною.
Юнак дуже любив тварин, згадує дідусь. Завів качок та двох кіз і самостійно за ними доглядав та доїв. Коли розпочався обстріл, хлопець вирішив рятувати тварин.
Він згадав, що його кози е, припнуті на, на покосі, на, на городі. Він побіг їх рятувати. Він встиг їх поставити в стойло, познімати цепки і намагався зайти в хату, бо були гучні постріли. У момент, коли він піднявся на, на крильце дому, на поріг, і вже відкрив двері у коридор, прилетів снаряд. Снаряд прилетів на, на наш сінник, який у садочку. Вибух відбувся не на землі, а зверху на даху, на шифері. Тому осколки йшли всі вниз. Він тільки встиг відкрити двері, і все пішло прямо на нього. Його вразило у праву сторону в легені, вирвало все і в ногу.
Але йому, дитинці, вистачило сили повідкривати двері, пройти, пройти, пробігти, пробігти коридор, забігти в хату, отут, де я сид-, де ви сиділи, і впасти мені в ноги.
Сінник, в який влучив снаряд, зруйнований. Під дощем мокне сіно, яке Рома заготовив для своїх кіз.
Сказав дідушка, мені це хватить на дві кози, а може і на три, може я третю козу приведу, Ромочка, приведеш. Я, я був згоден на всі його умови, на всі його побажання.
Онук допомагав у всьому, каже дідусь, і ніколи не відмовляв у господарстві. Сам ходив до магазину.
Його хвилювало це домашнє господарство, ці е, і корови, і вони, яка корова подобається, він ходив туди до сусідів, і як вони доїли цю корову. Такий дуже захоплююча дитинка була, дуже гарна.
Після закінчення школи Ромчик, як називає його дідусь, мріяв стати маркетологом. Для цього слухав майстер-класи в інтернеті.
Як організувати бізнес, як продвинутися оце от на ринку, як правильно створити рекламу. Оце таким він хотів стати. А потім казав, дідушка, ну як нічого не вийде, заведемо ферму, я розведу багато тварин. От, я хочу, щоб в мене були і корови, і, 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 і кози. І його мрія обірвалася в один момент. Тут такий був постріл, такий взрив, все тріщало, все летіло. Загинув мій внучок. Це була моя одна надія і опора. Бо я інвалід першої групи. Минулого року я втратив дружину від онкології, а цього року, двадцятого березня, доньку, тридцять п'ять років. Це була моя одна надія і опора. Найменш, найменша волосиночка і соломиночка, яка держала мене на цьому світі.
Поховати Рому рідні планують на місцевому кладовищі. Катерина Гладенко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.
Що стосується котельні північного промвузла, була проведена дуже велика робота. Наразі укладений договір, вирішене питання щодо постачання газу, тому з завтрашнього дня в домівки починають подавати теплоносій. Що стосується тарифу, поки підприємства працюють на тарифі минулого року. Нічого поки що не змінюється, але ми працюємо в цьому напрямку. Відкрите кримінальне провадження з приводу закупівлі зимового одягу для Д Ф Т Г. Закупівля ця відбулася восени двадцять другого року. Наразі в рамках слідчих дій була проведена стандартна процедура. Це обшуки з вилученням документації офіційної.
Жодна особа не була затримана, жодній особі не вручена підозра. Військові закупівлі, які обов'язково будуть перевірятися, це стандартно, я думаю, що це не тільки в місті Суми проводиться. Просто що в рамках провадження були проведені обшуки з метою вилучення документів.
Зранку двадцять сьомого жовтня під стінами Сумської міськради зібрались рідні військовослужбовців, які нині захищають нашу країну. Вимагали демобілізацію для тих бійців, які служать півтора року.
Ми хочемо, щоб наших чоловіків поміняли вже нарешті, тому що наші діти ростуть без батьків. У мене чоловік уже майже дев'ятнадцять місяців служить. Моральний стан, я взагалі мовчу. І вони в гарячих точках. Мало того, у мене в чоловіка ні разу не була ротація, взагалі не було.
А в Юлії Онопрієнко служать батько, брат і чоловік. Останній, каже, за півтора року не був навіть у відпустці.
шістсот десять днів, ні єдиного разу він не прийшов в відпустку. Ні єдиного. У мене вдома з мужиків один син десяти років. Все. У мене навіть собака загинув на війні. Пускай шукають ухилянтів. Пускай йдуть і шукають. Вони живі люди. І отак знущатися, на них зараз дивитися страшно.
Люди не, не з заліза, вони не можуть постійно воювати, постійно знаходитися в землі, постійно бачити, як гинуть поряд. І десять днів відпустки це, це ніщо. Тим паче, що цю, цю, цю відпустку е, не дають. Ну, тобто, немає ким замінити. Тобто, якщо ти сьогодні сидиш в окопі втрьох, завтра ти можеш залишитися один, і у тебе немає перспективи на відпустку. Все, тобто, ефективність цього бійця, вона просто нульова.
Петицію підписали. Петиція була підписана ще, набрала голоси ще Гончаренко. Щось її не хочуть розглядати. Вона лежить заблокована.
Петиція про можливість демобілізації військових після вісімнадцяти місяців служби, ініційована народним депутатом Олексієм Гончаренком, була оприлюднена двадцять дев'ятого березня. За кілька днів вона набрала потрібних двадцять п'ять тисяч голосів. Нині статус петиції на розгляді. Кому адресують свої вимоги, жінки відповіли.
До всіх на світі.
До З С У, до Міністерства оборони, до всіх, до, до, до всієї України.
Аби тільки хто-небудь це почув. Хто за це відповідає і хто це робить.
Це наш, наше обращення, щоб хоч хто-небудь на це, цьому вже не треба щось робити. Понімаєте, так не можна.
Головнокомандувач, ми дуже хочемо, щоб він це все бачив, щоб він це все почув.
За інформацією дружини військовослужбовця Юлії, за деякий час до них вийшов заступник голови обласної військової адміністрації Сергій Кропивченко. Порекомендував жінкам звернутися до них письмово.
Прийдете, письмово напишете, дадуть вам відповідь, во-первых, письмову.
Вона є вже у вас буде за підписом губернатора про те, що ваше е, розглянуто питання надіслано туди-то, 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 туди-то. І будемо чекати вместе з вами, ми на вашій стороні, ми все прекрасно розуміємо.
Мітинг за демобілізацію військових після вісімнадцяти місяців служби є всеукраїнським. Рідні військовослужбовців вийшли на нього і в інших обласних центрах країни, зокрема в Запоріжжі та Івано-Франківську. Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков та Євген Абрасімов. Суспільне новини Суми.
З сержантом Олексієм Пілецьким, що загинув в бою за Україну, попрощалися в обласному центрі. Чоловік був старшим навідником механізованого батальйону. За інформацією Центру комплектування, боєць загинув п'ятнадцятого жовтня в районі Первомайського Донецької області.
Добрий, відзивчивий. Вісім місяців тому отримав першу повістку і одразу ж пішов до воєнкомату. Залишився в нього брат старший, дружина.
Були в нього проблеми зі здоров'ям, він не відмовився від служби, пішов. Знаю, що він працював охоронником, його на роботі поважали.
Відспівали сержанта Олексія Пілецького в храмі святого великомученика Георгія Переможця. Серед тих, хто прийшли провести воїна в останню путь, його однокласники.
В школі він дуже любив ходити в это, в спортзал, качався, показував все, хвастався, які у нього мускули. Да. Ну, а після школи всі ж пороз'їжджалися, хто куди.
Це гарна людина, спокійний був. Чесно, нічого поганого ні про нього, ні за його вчинки не знаю. Тому давно не бачилися, сьогодні узнав, що загинув, треба прийти.
Навесні Олексію Пілецькому виповнилося сорок сім років. Чоловіка поховали на Алеї Слави Сумського Баранівського кладовища. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
В селі Степне Ямпільської громади прощались з сорокавосьмирічним військовим Сергієм Агієм, який загинув двадцятого жовтня поблизу Красногорівки Донецької області. Попрощатись з військовим прийшло все село, розповідає сусідка Сергія Олена.
Хороший очень человек, хороший, отзывчивый. И он и подвезе, вот когда иду из магазина. Кажу, садись, Трофимовна. Все село пришло провожать его. И наше село, у нас мало тут людей, а там багато. И все пришли. Спасибо им, что пришли провести в последний путь нашего Сережу. Хай спить вечным сном.
Жителька села Катерина розповідає, що у загиблого залишилась велика родина – мама, дружина, доньки та маленька онука.
Он никогда не был без работы. Если где когда и не было работы, то, то он все время, все время находил работу. Это, это золотая душа, это семьянин прекрасный.
А Євгенія згадує Сергія як людину, що завжди прийде на поміч. Жінка говорить, що військовий завжди був привітний і життєрадісний.
Всегда он такой улыбается, всегда поздоровается. Очень хороший человек, так просто жалко его.
И всех выручал, никогда никому не отказал ни в чем. Добросовестный, очень хороший человек, просто не верится.
Поховали Сергія Агія на сільському кладовищі села Степне. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Сир, мед, солодощі, кераміка та вироби з дерева. Таку продукцію представили на міжрегіональній зустрічі п'ятдесят представників крафтового бізнесу з шести областей України. Один з учасників – Ігор Швидкий, приїхав з Дніпропетровщини. Чоловік каже, виробляти крафтові консерви почав після повномасштабного вторгнення.
Сумщина вразила нас багатьом, вразила е, конопляним виробництвом, е, сири дуже, дуже смачні. <clears throat> Потім кераміка. Дуже ми, ми там ну, приобрели пробочки та, та таріли, ну, тарілки. Якісний крафтовий бізнес дуже важко вести, тому що конкуренція, ну, є, <laughs> скажімо так, дешевші продукти, а якість вона потребує вкладу.
Пані Олена розповідає, привезла на виставку понад двадцять видів сирів. Крафтове виробництво розвиває у Запорізькій області.
Приємно було зустріти людей, які натхнені своєю справою, і це надихає мене, тому що ну, у нас ситуація непроста в Запорізькій області, бізнес більше не розвивається, а виживає. Тому, коли отак спілкуєшся з тими людьми, які теж дбають про свою справу, розвивають її, то це надихає, дає, ну, надає крила.
Пасічник із села Новгородського Володимир розводить бджіл понад тридцять п'ять років. Наразі утримує сімдесят бджолосімей. Чоловік каже, такі заходи вкрай потрібні не лише для популяризації продукції, а й для спілкування.
Ми тут спілкуємося з людьми, які приїхали з України, не тільки з Сум, а й з других областей. Ми спілкуємося, досвідом ділимося. Це корисно.
Відвідувачка виставки Світлана зізнається, купує у крафтового виробника солодощі, які вподобала досить давно.
Дуже смачна і із натуральних інгредієнтів. Тому, враховуючи, що тут повний асортимент, можна вибрати те, що подобається.
Зустріч крафтових виробників відбулася за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку, розповіла організаторка заходу Леся Круп'як.
Крафтовики представили свою крафтову продукцію, щоб їх побачили, почули, попробували. Ну і десь, можливо, таким чином е- скооперувалися, тому що ми розуміємо, що крафтовий бізнес – це є малі, малень, малий бізнес, це малі виробники, і їхня така кооперація, ну, вона десь може дати посил до співпраці, з налагодження співпраці як з великими мережами, так і десь вихід е- на закордонні ринки.
Учасники заходу відвідали крафтові підприємства регіону та обмінялися досвідом, розповіла Леся Круп'як. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини, Суми.
Обласні змагання з футзалу серед студентів закладів фахової передвищої освіти стартували у Сумах. Участь у них взяли чотири команди трьох коледжів обласного центру. Змагання стартували вчора, сьогодні визначились переможці турніру. За підсумками матчів четверга, дві команди Сумського коледжу харчової промисловості Національного університету харчових технологій та першої команди машинобудівного фахового коледжу Сумського державного університету претендували на перше місце. У першому матчі п'ятниці на майданчик вийшли команди Сумського коледжу харчової промисловості НУХТ та Сумського будівельного коледжу. Харчовики у першому таймі забили двічі, і за цим матчем з трибун спостерігав тренер першої команди машколеджу СумДУ Валерій Боярка.
Гарно, що в такі важкі часи проводяться такі турніри. І воно ж, ви ж бачите, яка ситуація. Будколедж забиває гол, і ми виходимо на перше місце. Поки що рахунок два нуль, і ми остаємося на другому місці. Але я хвилююсь, як і вважаю всі тренери всіх команд. Хочеться, звичайно, виграти.
Далі події у поєдинку між коледжем харчової промисловості та будівельним коледжем розвивались непередбачувано. Ведучи у рахунку три нуль, харчовики виграли матч, але виграли з рахунком три два. При цьому два голи у свої ворота вони отримали з дабл-пенальті за кілька секунд до завершення гри. Таким чином, і перша команда машинобудівного коледжу, і команда коледжу харчової промисловості, які між собою вчора зіграли в нічию три три і з однаковим рахунком три два перемогли майбутніх будівельників, мали однакові показники. Тож було вирішено провести золотий матч.
Фінал на той фінал, щоб м'яч круглий, поле прямокутне, тому все вирішить гра, як буде, так і буде. Переможе сильніший і хай щастить.
А хто, хто сьогодні сильніший?
Сьогодні сильніші Збройні Сили України.
У золотому матчі рахунок відкрили підопічні Валерія Боярка, а перемогу з рахунком два один у підсумку святкувала команда Юрія Шеденка. Перше місце і золоті медалі у підсумку здобула команда Сумського коледжу харчової промисловості Національного університету харчових технологій. Перша команда машинобудівного коледжу Сумського державного університету фінішувала другою. Третіми фінішували студенти будівельного коледжу. Друга команда машколеджу СумДУ, які грали у турнірі поза конкурсом, завершили турнір на четвертому місці. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.